Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Даня або Стікс. Та сьогодні ми будемо грати в Fortnite. Fortnite, так, Fortnite. Е, я вже записував на своєму каналі це відео про Fortnite. Та вам не дуже зайшло, але я думаю, це вам має зайти. Так що приятного аппетита, просмотра, якщо ви їсте. І погнали! В Fortnite вийшов новий режим, називається Blitz Royale. Давайте в нього один раз зігра- зіграємо, а потім вже вс- все друге. Лендіса, я думаю, будемо на місний мотель. Ну, думаю, найс. Медальйончик нам дали е, искусство скорости. Короче, да. Зараз ми на easy лендимося і чисто на easy виграємо. Ай, в мене вдвоєм стріляє. Алло? А, клас! У мене, у мене два чела стріляє. Один мене чуть не вбив, а другий так, підстрілював. Тихо, тут один. У мене погана situation у мене. А, окей. А ще вона мене навіть мене навіть не атакує, клас. Так. Ще, ще один kill. Nice. Вон там ще другий. На! Ай-яй-яй-яй. А звідки? А? Nice. Зараз ми ще цього заберемо. Коротше, чели, у мене п'ять кілів вже. Тільки зараз я, звісно, здохну. Якщо я зараз не захилюсь. Треба бути акуратним. Ой, ма! Помпа! Хороша. Nice. Так. Ем, що ми робимо? Плюс один kill. Ще тут другий є. Плюс два кіла. А що так легко? Опа, мені дали навіть цей помповий дробовик, але я його ненавиджу, так що я його брати не буду. Так, е, що ми будемо робити? Ладно, го ось того чела вб'ємо. Да, класний в мене aim. Жікс.
Два. Let's go, nice. Nice, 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 nice. Nice, nice, nice. О, в нього хілка. Nice. Мені тут все подобається. Цель. В нього корона, в нього корона. Chill, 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 chill. О, nice. Рампам. Так, робимо. Ось так. Все nice, nice, nice. Дуже, кстати, nice. Дуже nice. Ще один стріляє. У мене просто лобі дуже погане. У мене лобі дуже легке, то есть, типу, я його розношу на раз-два. О, бананчик заберу. Хоча, не, пусть буде бананчик. Зона піджимає. Бачу чела. Він мене хоче вбити. Блін, а нокнув! Куда я лечу? Нащо я в зону їду? Все? Ну, це типу nice. Але ем, не знаю, чому в мене не записалося то, що я казав, так що скажу вам зараз. Це карта Skyblock. Е, її зробив я Лексер, та карта Skyblock, де ми спавнимося на одному бло- на одному острові, і ми можемо або йти лутати другі острови, щоб получати якусь суперсилу, або йти лутати сундучки на других островах та вбивати людей. Так що приятного перегляду. Ну все, зараз буде катка. Коротше, на easy виграємо. Ось. Да. Ну що ще у нас катка? Давайте. Це буде easy. В принципі, лут, е, лут е, такий собі лут. Зараз підемо зразу заберемо е, блок, сундучок. Атакують, віу, віу. Мене атакують. Ага, ботик, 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 ботик. Все, nice, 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 nice. Сразу виходимо звідси. Nice. Мене снайпнули, мене снайпнули. Мене снайпнули. Нічого страшного. Ось так робимо. Все, nice. Ці нам нафіг треба. Ем... Ну все, в принципі, можна чилити. Атакують! Атакують, атакують. Чил, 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 чил. А, вон там крыса.
А ось він, а ось він, о, ось. Супермен. Тихо. Тихо. Я, я, я йому зараз зарублю. Я його зараз вирублю. Дивіться, дивіться, дивіться. Ай-яй-яй! Чуть-чуть не хватило. Чуть-чуть. Міліметр! А, блін. Так робимо. До мене, до мене, до мене, до мене летять. До мене летять. Де, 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 де. Все, мені, мені, мені жопа. Мі- Зараз мені може бути жопа. Я йому, я йому дав урона. Ай, та як? Маленький хіл. Nice, нокнув. Я, я, я кіберспортсмен. <laughs> Кіберспортсмен. На мене знов прилетіло. Тихо. А, це цей. Ай, ну як? Тихо. Ма- мене нема хіла. О боже. У нього є хіл, у нього є хіл. Хіл, nice. Що? Мамонт, довбаний мамонт! А, це ж і останній був. Блін. Але я реально челів просто затащив, типу, затащив на easy. Я три чела, якщо я не помиляюсь, прибив. Nice, O G, моя, лю- моя улюблена карта. Що? По луту, що по луту, по луту таке. Ну, таке, для, ну, типу, nice. Зараз, якби на мене зараз зразу не летіли. Вот і остров мій. Nice. Так, зараз саме головне просто тут вижити. Nice. Забираємо, забираємо. Е, ні, ну охота. Охота. Охота це охота, так що. Ось так робимо. Мені тільки heal треба, та і все, в принципі. Я не знаю, сидіти. щ- А, мені rift відкрили, так го на rift. Чому б і ні? Все nice. Ай! Тут чел! Я його не бачив! Звідки він взявся? Я приземлився на ріфту, і тут чел. Такий: "Добрий день, доброго ранку. Як у вас справи?" Може, я його зараз нокну.
Hello, bro. Bye-bye. Бебе. Nice. О, ще мій памп любимий приніс. Дякую тобі велике. Ай! Живи, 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 живи. Летять, летять, летять. Атакують, атакують, атакують. Я не знаю, як. Знову летить, знову летить бомба до мене. Я дурний, я дурний, я дурний, це ще й останній. Зно... Якщо це виграв той самий чел, який того разу виграв, це капець. Ні, це не той самий чел, окей. А, це, це Супермен! Блін, я дурний, я реально, чому я не атакував? Я просто не дивлюся, скільки е, людей залишилося, тому що, типу, я просто, якщо я останній, я можу атакувати, і все, якщо я знаю, де чел. Нащо я чекаю? Ну, типу, я думаю, що я просто ще не останній. Ну нічого, ось зараз ця катка виграємо. Да, спрінг. Таке собі. Окей, нічого, не проблема. Е, лут. Лут фігня. Сразу кажу. Куда строить? А я не знаю, я вот так просто по приколу. Опа, челик, hello. How are you? Nice. Я його запушу. Я його запушу. Ай. Тихо. Тут чел! Тихо, тихо, тихо. Ну ти, ну боже! Ну я з ним файтюсь, приходить цей, мене починає бити ззаді. Ну блін, а! То ще й нубік був, коротше, з, з тим, що я файтився. Ну, типу, окей. Я не знаю, що сказати. Я ще граю з Simple Edit, тому що я з нормальним едітом грати, ну просто я не, я не вмію. Я не вмію. О, чекайте, зараз я вам покажу, як я редачу. Ну да, Simple Edit я так передачу. А тепер давайте виключимо Simple Edit. Е, куда, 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 куда Simple Edit? Якщо не пом... А, ні, не тут. Зараз я, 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 я вам зараз покажу, як я без Simple Edit стою. Ось, чекайте, чекайте. Я на F. Е, просто чекайте. Зараз. Во, я... У мене привичка від Simple Edit. Та боже! Ну, типу. Типу. Я... Окей. Я, я зрозумів, як редачити.
Раніше я грав без Simple Edit, але коли його додали, це було щось чимось. Ну, типу, я не знаю, от зараз покажу. Ем, ось тут? Типу, як? А, ось так. Та боже! О, от я лестницю зовсім редачить не вмію. Як її редачить? Я не... Як редачить лестницю? А, зрозумів. О боже. О боже! О боже! А, а чому я тут редачу? Я случайно. Окей. А, да, нас в лобі п'ять чоловік. Поняв, ну добре, давайте остання катка, а потім вже перейдемо в друге лобі, тому що тут челіка просто немає. Знову джішка. Ну, в принципі, найс. Так. А чому, коли я редачу, в мене. А, окей. А чому, ей? Що це що таке? Чому вона так стає? Я так не хочу. Алло! І треба назад включати edit. Нормальний, щоб його виправити цю, цю хрень. Капець. Капець. Кап... Я, я не знаю, що робити. Чекайте, це якась помилка гри? Чекайте. Я тільки що поміняв. І що мені робити? А де челіки? Це теж ще одне питання. А ось. Один впав. А де другий? Він упав? А, ні. А де останній? А. Ясно. <laughs> Що? Що? Я не знаю, що робити з цим редактом. Може, у мене воно якось пофікситься само. Типу. Це ж, типу, не я винний, що воно так робить. Я не знаю, чому воно зовсім так робить. Як його справити. У, у мене ще й корона, я зараз перезарядку. Ну так. Чуть-чуть найс. Я вже п'ять минут чекаю, поки воно загрузиться. Скільки я вже чекаю? Минут п'ятнадцять. Перша катка у мене, кстати, ем, помилка видала. Матчмейкінгу.
А, третя катка! Цього разу має знайти, реально. Якщо цього разу зараз не знайде, я, я, я не знаю, що я буду робити просто. Ой, не має знайти, а не має видати мені помилку. Ось. Там. Та ну! Та ну! Та ну! Катка! Так, куди лендімося? Да, ми будемо лендитися. А, а, ми будемо лендитися ось сюди. Ось. Ну що, катка. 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 Бачили мій лут? Класнючий мій лут, бачили? Оце, оце мій лут на всю ігру. <laughs> Да. Да. Я думаю, що я буду записувати відео про челенджі в Fortnite. Там один сундук челендж. Типу, де я ма... Скар є скар, але у нас тут чел ходить. Але реально, скар, реально. Жалко, що не легендарний, але... Поняв? Nice! Ще й корона в нього! <laughs> Здорово, бро. В тебе корона, мені вона вже не потрібна. Можна постояти, але я би, я би міг тут, ось тут посидіти. Почекати, почекати, поки сюди прийдуть люди, щоб, зак... щоб їх прикончити. Але у мене немає помпулічки. Уй, ма! Один автомат це дуже класно, а два ще лучше. О, ось так. Ні, ну а що? <laughs> Ні, ну а що? Ось так робимо. О, пампа! Nice! Що за гімно? Це не пампа. Ні, це пампа, але... Така собі, а не помпа. Перший раз таку помпу бачу. Давно я в Reload не грав. Це вже друга чага. Прикольно, у мене дві чаги. Nice! Поставлю тут аптечки на всякий случай. У, мамонт! Я тебе обожнюю, мамонт! Мамонт, я тебе обожнюю. Але скари викидати немає смысла. Ладно. Сьогодні без мамонта. Ех. Сьогодні без мамонта. А, а що, ніхто не прийде сьогодні корону забрати, реально?
А, вона не... Вона пропала. Чи її вже хтось забрав? Не поняв. Ух, чую челіків. Нюхаю. Нюхаю челіка. Зараз нокну. Хі-хі-хі. О. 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 О! План капкан, план капкан. Та все, це жопа, це ж це я не знаю. Нічого страшного, нічого страшного. Ми залендимося ось сюди і заберемо скар. А чому би і ні? Скар нам потрібен. Але там нема помпи. Нічого, я в другу сторону піду. Блін, я не долечу, а там ось чел, ось там. І ось там чел. Що мені в телеграм пишуть? Ємал снайпер. Щас ось так роблю. І летимо. Ось так робимо. Nice. Скар. Пампа, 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 пампа. Тут, тут що, немає пампи? Тут ніколи не було пампи, ви серйозно? Я тут тільки одну пампу на всій карті знайшов. Нічого страшного. Ні, страшного. Бо коли залишилося двадцять людей і нема пампи, це дуже погано. Опа. Я корону почув. Та хто мені пише? сто п'ять? Ай-яй-яй. Як так можна? Та боже! Боже! Ну бо... Боже, я ботик! Пофіг, залишусь в зоні. Йду сюди. Що страшного? Що? Що я роблю? Дуже nice, дуже nice. Пампа? Снапуля мені вже не потрібна, дякую. Nice. А на що я п'ю, якщо я... ось в мене тут ця? Nice. Все, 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 nice, nice. Граплер, граплер. Забираємо граплер. Ай-яй-яй, тут чел. Тут чел, тут чел, тут чел.
Нічого страшного, нічого страшного. Просто собі улітаємо. І ось тут хілимося. Вообще nice. Треба було мамонта взяти. Треба було взяти мамонта. Ну ладно. Я обожнюю мамонта, то що й був фіолетовий мамонт. Чел, що? Чел тупий. Я так і зрозумів. Ага, у чела мамонт. Зрозумів, не проблема. Нормальний памп. Ай! Тихо. Пофіг, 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 nice. Я виживу, я виживу. До мене йдуть. Ні, шуткую, до мене не йдуть. Nice. Унизив чела. І давайте йому ще get greedy. А, ой, це не get greedy, ё-моё. Е, Емоції шкафчика ось. А! Аку... Давай, емоція! Ага. Ага. Понял? Що? Понял, це, це гіпер, це гіпер, це гіпер. Це екстра спортсмен. Ну, я вас розумію, я вас розумію, це нереально, це нереально, це нереально. Фу, добре, що ще були возрождення. Возрождення. Отут вернемося. А, бляха-муха. О! Погано. Я вже два чела. Я, я вже побачив два чела. Один ось тут бігає. Ось там. А другий не знаю. Нічого, я його приб'ю. Просто і все. Ай! Тихо, тихо, тут ще один, тут ще один, тут ще один, тут ще один, ще один. Не проблема. Що? Nice. Що? Ну блін! А! Окей, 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 окей. Окей. Коротше, ще дякую, що ви подивилися це відео по Fortnite. Я думаю, воно ста... було реально інтересно. Ем, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ось мій Т Г. М, так що, покедова.